Доброго дня, шановні глядачі. Трошки я тут поміняв ракурс. Ну, тому що з домашніх умов веду дану трансляцію, то трошки все інакше. Вітаю вас, адвокат Володимир Клим. Відповідаю в прямому ефірі на питання, що стосуються спадкування, нерухомості, сімейних питань. Якщо буде щось цікаве, ну, з інших галузей права, то теж відповім. Поки тут надумовуються, хто що задасть якесь питання, я от порядок роботи. Короткий огляд новин законодавства, їх аналітика через мій спорчений такий професійно деформований погляд. Далі відповіді на питання, які там були задані раніше, питання з коментарів, цікаві питання, які я, ну, от, з якими стикнувся протягом робочого дня, одного другого, які на голову прийшли. Ну, і відповідь на Ігор Мельника питання, правда, мені треба буде уточнення, але пішли по новинах. Спочатку у нас тривога, надіюсь, всі в безпечних місцях. І така коротка аналітика по новинах, поки тут назбираються питання. От у нас така новина важлива в нашому господарському кодексі Каюк. Його відмінили. Він втрачає чинність. Це такий кодекс, він набув був чинності у дві тисячі четвертому році. Юристи, якщо чесно, трошки матюкалися, тому що де іноді він дублював цивільний кодекс, іноді йому заважав. Але питання не про те, що там змінили, що стане дуже важко. Питання про от такі роздуми. Ці кодекси цивільний і господарський, ну, декілька років їх там погоджували, різні читання, узгоджували різні норми законодавства. Ну, його прийняли. У дві тисячі третьому році, ну, по пам'яті, він набув чинності першого січня дві тисячі четвертого року. І, і, але тепер подумаємо, скільки робочого часу втратили наші депутати, поки прийняли цей кодекс, який виявляється, що в зв'язку з вступом у Євросоюз нам просто не потрібний. Ну, там рік чи два, комісії, приміщення, заробітні плати тощо.
Скільки кандидатських, там докторських дисертацій захищено на користь цього кодексу і наскільки він важливий. Я принаймні згадую своє студентство, то там майже в кожному журналі, який от правовому, юридичному, там науковому, який читав, були розповіді про цей господарський кодекс. От чесно вам зізнаюся, щось воно і тоді в мене в голові не клеїлося, навіщо він. Ну і тепер його скасували. Ну, мабуть, ніхто не поверне в державний бюджет кошти, ну, які потратив на розробку цього непотрібного документа, який втратив чинність. Ніхто не вибачиться, ніхто не відмовиться від своїх дисертацій, від своїх там книжок, де написано, що це дуже важливий документ. Оце така у нас система, ну, мабуть, залишилася пострадянська, от у нашому такому правовому правосвідомості, от частина як елемент нашої правосвідомості, людей більшості влада прийняла, значить треба хвалити. Це, зокрема, і наша наука цим страждає трошки. Ну, так її критикую. Наука, там різні науковці. Що дуже зміниться в зв'язку з цим кодексом? Нагадую, хто перший раз дивиться, прямий ефір, ви можете поставити питання, написати в чаті, в коментарях з приводу спадкування, нерухомості, сімейних питань, я на них відповідаю. І що зміниться? От у нас мало хто задумується, але кінець державним підприємствам, комунальним підприємствам, тобто ЖЕКам по-старому, державним підприємствам, ну, це від, від атомної станції, мабуть, до якогось Укроборонпрому, і вони повинні стати такими собі товками, акціонерними товариствами тощо. Оце уявляєте, що почнеться? Вони почнуть одне одіяло один на себе тягати, як переформатуватися, хто буде власником. Думаю, у деяких людей виникнуть навіть погані думки, як це все прибрати до рук. І що саме цікаво, у нас зникає таке явище, як господарське відання і право оперативного управління. Це теж десятки років працював Верховний суд, і ледве там деякі правові позиції визначили, як його захищати, хто має право захищати, що з цим робити. А от його просто не стане.
Це теж, ну, от таке марну, марнотратство державне, приймати документи, які через десять років не потрібні. Можливо, Україна, ну, дечому вона і сучасна, з цією, кажуть, диджиталізацією, з електронними системами, якісь, якась користь є. Користь є, але вважаю, це краще працювати на стабільному законодавстві і вимагати від тих всіх адвокатів якоїсь компенсації. Це така моя спорчена думка. Ще які новини, на які я звернув увагу, так професійно деформованим поглядом, кажуть, там бізнесу легше стане жити, якісь там е, ліквідація сімдесят трьох дозволів. Це для бізнесу ліквідація сімдесят трьох дозволів. Я так чесно, я посилання завтра залишу під відео, ну і виділю ці новини окремим відео, ну, щоб цікаво було, можливо, буде хтось дивитися, як то кажуть, зайве не буде для каналу. Ну, я так пробігся оком по цих змінах, по порівнянній таблиці, яка там на сайті Верховної Ради розміщена. Ну, чесно, багато не йшов, ну десять пунктів прочитав. Міняються у нас там принципи отримання дозволів щодо різних, щодо різних, щодо водокористування, різних річок, озер, підземних вод тощо. Ну, там проекти не потрібні якісь, якісь повноваження від когось забрані, якісь повноваження взагалі дозволи якісь не потрібні. Отак от, от дві хвилини я почитав і здається, що тепер з водою, з річками, з озерами все можна робити. Якщо щось не так, то пишіть там відео. Ну і далі теж так по аналогії, чи мозок зібрав інформацію десь в Фейсбуці, я дивився, чи де е, у нас там на Закарпатті з гідроелектростанціями воюють тощо. Ну, виходить, легше буде це робити. От такий висновок, до такого висновку я особисто дійшов, то наші річки, озера от такий мають свій юридичний ризик. І я думаю, депутатам теж там треба бути уважними, щоб далі не казали, а ми не знали, ми не читали, ми цього не чули, ми цього не думали. І ще таке нагадаю, все-таки всі новини юридичні, які так є, розглядають через там три критерії фактично. Там ризики, помилки, проблеми тощо.
І от, ну, позовну давність у нас, ну, вона була зупинена, і перебіг у зв'язку з, з воєнними діями її відновили. Ну, позовна давність у нас іде. З одного боку, це дуже добре, тому що іноді хтось позичив гроші, добре для тих, хто кому що винний. І добре для тих, хто, ну, наприклад, десь якесь підприємство має боржників, має боржників, а ну, можливості подати до суду, навіть сплатити судовий збір, чи навіть персонал в зв'язку з війною втрачений, його немає. То, ну, фактично, це така плюс, у цій новині плюс, я вважаю. І новина, ну, ще так просто звернув увагу, у нас знову якусь міняють професійну освіту, запроваджено професійні коледжі, ну, якийсь базовий тип закладу, професійний коледж, діятимуть якісь військові навчальні центри, центри професійної досконалості, всі, ну, всі якісь обов'язки, права мають. Да, я думаю, ринку треба до освіти, зокрема, треба дати свободу. Якщо там хтось захоче стати газосварщиком, навіть у двадцять п'ять років, він змо-, буде знати цю роботу після закінчення якогось там навчального закладу. І його будуть брати на роботу і зразу працевлаштовувати, то ринок о, сам себе знайде, і ці надавачі цих професійних послуг, надавачі цих професійних послуг самі будуть за гроші і безплатно, чи підприємства їм будуть платити, чи ще щось, самі будуть вчити. А це от такий військовий стан, і знову міняємо вивіски. Як то кажуть, ну, така в мене думка, просто-напросто. Оце у нас такі короткі новини. Ну, думаю, з часом буду покращувати їхнє там ведення, їхнє, їхній аналіз, аналітику, не все зразу. Тому дякую за увагу. Нагадую, що у нас пряма трансляція. Відповідаю на питання, які ви задаєте під час прямої трансляції. Ну, починаю у нас із питань, які по переплата по налогам. Задав я це питання своєму другу в пенсійному фонді, він мені ще не дав відповідь, щоб я не читав, але коли я з ним говорив, він там юрист, він мені, а що це за налоги, якщо можна уточнити, Ігор? Ну, і що за податки ви переплатили? Мене цікавить, ну, щоб якось... Я відповім принципово на це питання, і воно мене цікавить, але от зараз потрібна ця уточнююча інформація. Що за податки?
якщо бачите. А поки у нас Ігор думає і пише, то які тут питання мені задали. От ризики для осіб, які хочуть купити нерухомість у боржника банку. Таке питання в мене в коментарі добре було. Ну, які тут можуть бути ризики, є поняття. Доброго вечора, хто там, Наталія. Якщо ви хочете купити от квартиру, наприклад, і ви знаєте, що людина боргує комусь гроші, наприклад, банку, їй чисто е, повезло, що ще арешт не наставлений, не, не, ну, нема заборони на відчуження майна. А ви хочете купити, ну там ціна влаштовує, тощо таке буває, то нікому в разі цього не робіть, тому що це, ну, банк може визнати недійсною цю угоду, вона називається фраудаторна, ну і вам по рішенню суду будуть зобов'язані повернути кошти, а ви повернете квартиру. Ну, а звичайно, якщо людина банку не може повернути, то навряд чи вона і вам поверне. От е, таке питання. Ну, теж таке цікаве питання, як дізнатися, чи правильні нотаріуси? У мене в коментарях. Ну, як дізнатися, вони всі правильні, якщо ведуть діяльність і мають відповідні дозволи тощо. Ну, а на рахунок ціни, якості роботи, то якось уже, по-перше, домовляйтеся. По-друге, ну, якийсь там зберіть інформацію перед тим, як звертаєте. Не часто люди, я не говорю, коли до нотаріуса йдуть із заявою якусь посвідчити копію якогось документа. Якщо якась важлива річ, то я вважаю, потрібно так нормально попрацювати і з'ясувати це. Ну, і Ігорю, якщо він дивиться, то ну, я там сказав, що потрібно уточнити, що це за податки. Можете в коментарях написати, там іменно, ну, пізніше, якщо будете дивитися. Тот, який пенсійний стаж, а як саме він його переплатив? Ну, или Є С В, ну, тому що мені теж треба, я то можу там день-два посидіти і з'ясувати це, вивчити податкове про повернення від спадкодавця, а можу просто спитати. Але для того, щоб спитати людину, яка знає, йому треба таку повну інформацію. Ну, таку повну і виключну, щоб не дивитися. Так зазвичай щось запитають, там, то, ну, анекдот уже розкажу про адвоката і блондинку.
які летять разом у самольоті. Ну, і адвокат такий весь, весь з себе там, мабуть, в костюмчику, ну так зовсім по-американському і зовсім по-телевізійному. І питає, каже блондинку, я тобі вам задам питання, якщо ти не знаєш відповіді, то я тобі дам там п'ятдесят доларів. А якщо ти мені задаш питання, я не буду знати відповіді, то я тобі дам п'ятсот. Ну, задав він якесь питання, вона, звичайно, сказала, що не знає відповіді. Ну, і задала йому питання. Він не знав відповіді, яка, яка правильна відповідь. Вона, ну, перед тим взяла п'ятсот доларів. Отак. Але я теж не знаю відповіді, ну, цього не було. То, е, ну, і от таке буває, що важко дати відповідь, тому що на питання, яке не точне, чи на яке нема відповідь, але це, Ігор, не про вас. З вами ми за наступні консультації розберемося. Навіть, ну, трошки, бачите, я то не забув, але не встиг розібратися. То ми точно з'ясуємо про, і про пенсійний, і про, ну, і про Є С В, чи про єдиний, чи який пенсійний стаж предпринимательства, як він його передплатив, чи він наперед його заплатив. От він його наперед заплатив, той податок. Ну, як це виникло, що він його переплатив, якщо можна таке уточнення, поки ви формулюєте ваші думки. Нагадую, прямий ефір, адвокат Володимир Клим у прямому ефірі відповідаю на питання щодо спадкування нерухомості, сімейних питань. Якщо не можу відповісти зразу, то на наступні рази відповідаю. Ну, бо людина не комп'ютер, то іноді важко. І ще маю одне питання. Якщо не був приписаний в момент приватизації ордер на мене, у приватизації участі не брав. Чи вже все? Це в коментарях. Та якщо ви виписались, отримали квартиру, виписалися, ну, тому що так собі думали, гадали. Таке часто буває, коли отримують квартиру, а вже отримували квартиру, чи вже брали участь в приватизації. Виписуються, щоб там люди ще й дитину з собою виписують.
Щоб люди, ну, щоб жінка, там, тьоща приватизували квартиру і, ну, навіть людину приписують назад, ну, там, мужчину чи жінку, не грає ролі. Але далі поб'ють горшки, щось там жили вони дружно, поки не посварилися. Ну, от, побили горшки і його виписали, вигнали з квартири. А він там, чи вона кричить, це ж я квартиру отримував. Ну, таке буває. Треба думати, ну, або жити мирно і тихо і не сваритися, а перед тим, як вирішили посваритися, порадитися з адвокатом власним, який про те все знає. Ну, або не робити такого, якщо є якісь прогнози, що таке може виникнути. Але людина тоді втрачає право на приватизацію. Ну, питання в когось є, нема. Якщо є, задаємо, якщо нема, ну, не задаємо. Я дякую всім тут слухачам, їх небагато, але їх стає більше. Це мене позитивно радує. Слідуючий випуск у п'ятницю о двадцятій нуль нуль десь, ну, приблизно. Ну, от я вже настроїв і вдома, і на роботі, щоб не їхати на роботу по-новому це робити. Буду радий з вами поспілкуватися в п'ятницю. Пишіть ваші питання. Адвокат Володимир Клим, прямий ефір, понеділок, середа, п'ятниця. Дякую за увагу.